Я час від часу піднімаю цю тему в ефірах, буквально днями ми говорили із Ігорем Рейтеровичем про це, про можливість проведення виборів і так далі. Те, що я на сьогоднішній день із тобою чув від однієї із громадських організацій, яка, власне, займається розробкою концепції майбутніх виборів, то нам обіцяють вибори, можливо, навіть одночасні, президентські, парламентські, місцеві, а, пропонуватимуть ем, партійні списки закритого типу, як то було в дві тисячі шостому році, з огляду на те, що неможливо провести мажоритарку і так далі. І Зеленський сам говорив, що він не проти виборів в Україні, навіть до завершення війни, аби не було тільки лише такого масованого вогню. Сьогодні західна преса пише про те, що Трамп піднімав питання виборів в Україні знову на цій зустрічі. Воно поки що голосно не звучить, але те, що видно і очевидно, от точно нам з тобою ми це знаємо дещо, то а, окремі партії готуються до таких виборів. А, скажи, будь ласка, за твоїми спостереженнями, міркуваннями, можливо, того, що ти знаєш, наскільки реальними можуть бути швидкі вибори в Україні? Я буквально вчора проводив стрім і кажу, я маю м, таку думку, що президент зацікавлений в швидких виборах. От каже, ні, ні, не буде, а потім швидко вибори, і це дасть змогу йому виграти певну фору. А наскільки реальними можуть бути швидкі вибори в Україні і які?
Ну, якщо говорити про швидкість, про швидкість, то, звичайно, ми маємо виходити з розуміння, що їх проведення, очевидно, буде частиною тих домовленостей, які будуть підв'язані під припинення вогню. Тобто ми розуміємо, що є зацікавленість різних сторін, все ж таки в виборчій кампанії для російської сторони це елемент дестабілізації у нас, для західних країн це елемент підтвердження власної легітимності і того, що Україну підтримують саме як демократичну державу.
Угу.
Ну і є, очевидно, є і опоненти у нинішньої влади в Україні, тобто є сподівання, що ну, таким чином там зміняться, відповідно, представники українського народу.
Угу.
Але е, ну, тут сходяться просто багато інтересів, це ми маємо розуміти. А в цій ситуації, в цій ситуації ми маємо виходити із складнощі загалом проведення поствоєнних виборів. Складність полягає навіть не в долученні чи недолученні окремих, відповідно, категорій там електорату, якщо говорити там про такі ніші, як там військовослужбовці чи там наші біженці за кордоном.
Угу.
Мова йде більше про Загалом законодавство проведення саме поствоєнних виборів, нинішнє законодавство не передбачає такого. У нас виходить або чергові вибори, які йдуть а, в межах п'ятирічного терміну, або е, позачергові, але вони мають відбуватися так само в межах п'ятирічного те- терміну до чергових. Тобто у нас по таймлайну не виходить, е, законодавець не прописав можливість е, виборів, які виходять за межі п'яти років, включно з Конституцією, там є нюанси. Тому, а якщо говорити сьогодні про нормативку, нормативку, найлегше, найлегше провести дійсно вибори президента України. Там можна зробити, ну, певні поправки, там навіть там, і навіть на термін, а от як перші поствоєнні прийняти.
Тобто ти хочеш сказати, президента можуть переобрати не на п'ятирічний термін?
Ні, ні, мова йде про термін е, самої кампанії, самої кампанії, тобто яка має йти відповідно.
Ага.
Тут ми говоримо про швидкість, можливість е, швидких виборів. Бо, як показує ситуація на Близькому Сході, е, рішення про перемир'я може доволі швидко згорнутися, згорнутися uh-huh.
Ага. Ага.
через різні причини. А нам же ж, зрозуміло, треба, ну, принаймні по всій території України не допускати там, ну, принаймні масованих обстрілів чи ще чогось. Ясно, що на фронті ситуація може, там, активність може продовжуватись.
Ну так, звичайно, да.
Для цього і з двадцять третього року на рівні комітету з питань е, держвлади пропрацьовувалась тема неможливості визнання виборів в окремих, на окремих районах.
Ага. Так.
Ну, це нормально. А питання про інше. Питання про те, що з законодавчої точки зору, і виходячи того, що треба приймати, запустити вибори президента зараз легше, ніж запустити вибори до Верховної Ради України. От, власне, я про це говорю. Тому що а, тут може відбутися збій з точки зору інтересів різних а, політичних гравців, що стосується виборчої системи, що стосується відповідно прохідного бар'єру, що стосується блоки, чи будуть, чи не будуть, і знову ж таки, який у них буде прохідний бар'єр.
Ага. Ага.
Тобто дуже-дуже багато питань, які а, насправді обтяжують ситуацію. Нам постійно кажуть, що ну, от домовлялися ж народні депутати в рамках діалогів Моне і так далі. Ну це, слухайте, це поговорили, це ніде не закріплено.
Ну так.
Як було, так і ну, може лишитися там відповідно в минулому. Питання про інше. Питання про те, що все рівно вибори нам запустять. І зробити це через президента, я думаю, найлегше, якраз по лінії президента.
Ага.
А все, що далі буде, ну там уже в залежності від безпекової ситуації, зрозуміло, що а, Україна буде намагатися провести всі вибори загальнонаціональні, відповідно, вибори народних депутатів, місцеві органи влади, бо є проблеми зараз, ми розуміємо. Так, прийнято постанову про безперервність роботи з боку якраз Верховна Рада дала можливість місцевому самоврядуванню. Ну, тим не менш, це ж не прибирає певних точок напруги в різних громадах, Ну, тобто, якщо говорити максимально коротко, я думаю, що цю тему будуть дійсно просувати.
Ага. Ага.
Питання виключно в тому, чи це буде так, як ми тоді з тобою спілкувалися на круглому столі, чи це все ж таки буде формат одночасних виборів.
Ну так.
Для чого? Для економії бюджетних ресурсів. Тоді називалася сума десять мільярдів гривень на проведення виборів. Я думаю, що там можна сміливо множити два-два з половиною рази. За нинішніх цін це десь під двадцять п'ять мільярдів гривень, ще зважаючи на те, що десь доведеться більше днів для голосування робити, ну, в залежності від ситуації.
Угу.
А це ж все гроші, це ж зарплати людей і членів комісії і так далі. Тому а, в нинішній ситуації а, тут просто питання, чи запустять, власне, а, процес одночасних виборів, що складніше в нинішніх умовах, чи запустять а, поступово спочатку вибори президента, а потім уже як піде.
Угу. Так, це питання доволі, друзі, складне і воно важливе, бо пан Ігор не випадково говорить, що вибори можуть бути частиною домовленостей про завершення війни, і саме президентські, бо Кремль неодноразово не заявляв про те, що там Зеленський нелегітимний і так далі, враховуючи те, що Трамп, як пише західна преса, під час зустрічі навіть переказував про російські наративи, ну ми там не були, так пише західна преса, то, звісно, в цій частині може бути і наполягання Трампа на проведення виборів в Україні. Тим паче, серед західних партнерів також у нас в Європі окремі є думки про те, що ну треба їх провести. Вони поки що голосно не лунають, але все ж таки звучать. От скажи мені, будь ласка, враховуючи, що от, е, зараз дійсно може стояти питання про запуск виборчого процесу дуже швидко, не через шість місяців, якою, на твою думку, буде реакція наших парламентарів, політичних партій, очільників, потенційних кандидатів, ну, серед таких? Петро Порошенко, який, ну, навряд чи стартоне дуже швидко, бо проти нього порушені санкції, там є проблема. А, як він вирулить, я, чесно кажучи, поки що не розумію. Але не виключаю, що тут може бути справді тиск із Заходу. Але враховуючи, наскільки Володимир Зеленський послідовний в цьому питанні, то він може цей тиск просто проігнорувати. А Юлія Тимошенко, звісно, буде претендувати. Однозначно, хтось буде з якогось там крила О Пе Зе Же колишнього заявляти свої президентські амбіції, той же Бойко, я знову ж таки не виключаю. Навряд чи сюди повернеться там Арестович там, чи Мураєв, які там сплять і бачать себе президентами. Хтось іще, до прикладу, там Білецький заявиться, Буданов, Разумков або ще хтось. От е, як ти е, от бачиш ситуацію в парламенті, бо вони повинні проголосувати вибори. Це не рішення президента, що він взяв і підписав указ, і все, ми пішли на вибори. Так у нас не працює.
Ну, звичайно, тобто тут доведеться досягати все ж таки згоди, і не лише в рамках монокоаліції, з якою все складніше, і де президент навіть не зустрівся другий раз, обіцяний, ми пам'ятаємо.
Звичайно. Ну, сьогодні буде широка зустріч з урядом, вибачай, що перебив тебе.
Ну, але з урядом чому? У уряду там інший нюанс, що попри новий склад уряду, ну чи майже новий склад <laughs> уряду, але все ж таки є певні питання народних депутатів.
Так.
Ну, наприклад, коли на годину запитань до уряду чомусь замість членів Кабінету міністрів здебільшого сидять заступники, перші заступники в ложі уряду, ну, тобто незадоволені народні депутати.
Мгм.
Тому я не думаю, що саме ця тема буде там основною, скоріше бюджет. Бюджет, який має прийматися в першому читанні, до речі, завтра, якщо не помиляюсь. Тому, але е, мова йде про інше.
Мгм.
Мова йде е, про дійсно якраз оцю внутрішню згоду серед політичної еліти.
Так.
Е, відповідно, тут насправді дуже таке цікаве питання, наскільки е, політичні сили, яким зараз показують рейтинги три-чотири відсотки, наскільки вони згодні будуть запустити виборчий процес, розуміючи, що ну, вони знаходяться на межі непотрапляння безпосередньо до наступного парламенту.
Мгм.
Так, це не стосується там Петра Олексійовича з його європейською солідарністю. Зараз, що там показують дані, там вісім-десять відсотків. Тобто за будь-якого формату він там проходить, чи принаймні його політична сила. Як, якщо його за різних обставин не випалюють з виборчого процесу, що, я думаю, самовбивчо за нинішніх обставин. Але, а, ну, різне може бути, насправді, дійсно різне.
Ну,
А, тим не менш, а, я особисто а, в нинішній конструкції а, думаю, що вигідним для нинішнього складу парламенту, якщо все ж таки вибори у нас будуть а, такими, які мусять відбутися саме до Верховної Ради, то і елемент а, політичної згоди може бути зниження, саме зниження виборчого бар'єру на виборах народних депутатів.
Мгм.
Тобто мова йде не лише про закриті списки, пропорційна система, а мова йде ще ну, три відсотки, наприклад, три відсотки для політичних партій.
Мгм.
І тоді відкриваються можливості для того, щоб кожен за ці три відсотки дозволять завести е, фракцію в районі вісімнадцяти-двадцяти народних обранців е, в наступне скликання парламенту.
Мгм.
І цей момент, оцей момент може цілком бути прийнятним е, для того, щоб запустити виборчі процеси загалом. Єдине, я відзначу, що окремі е, нинішні народні обранці продовжують активно окучувати мажоритарні округи, що теж дає сигнал, що тема по виборчій системі закриті списки не повністю зараз приймається всіма нардепами.
Мгм.
Тобто хтось вірить в те, що буде частина мажоритарна. І ця тема лишається. Я думаю, що це теж елемент торгів для подальших рішень на рівні парламенту.
Друзі, питання внутрішньої політики України буде надто актуальним. Повірте, ми будемо прискіпливо це розбирати, оскільки від цього залежить і наша подальша доля. Не менше, ніж, наприклад, від того, коли буде досягнуто режим припинення вогню. На перший погляд видається, що політика зараз не головна. Ні, це не так. Вона вкрай важлива, оскільки не випадково Росія на наступний рік бюджет не виділяє в півтора рази більше грошей на пропаганду. Ми будемо об'єктом номер один. Європа так само, але в півтора рази, враховуючи так, що там вони виділяють мільярди доларів на це, то, повірте, нам буде вкрай непросто. Я не випадково згадую потенційних проросійських кандидатів, як Бойко і Іже з ними, які з'являться тут у нас. І з цим доведеться якось працювати.